Максимальних двісті балів з історії України в національному мультипредметному тесті – результат Даніла Білоножка та Сергія Коваленка. Випускники сто двадцять сьомої гімназії кажуть, хвилювалися неабияк та, побачивши питання завдань, зрозуміли, складуть на відмінно. Ключ до такої впевненості – високий рівень знань з предмету, який викладає Лілія Охредько. Вчительці і перший дзвінок з радісною новиною. Історія знадобиться Даніїлу і в подальшому навчанні. Хоче пов'язати своє життя з міжнародним правом.
Любов до історії у мене була ще з дитинства. Я її дуже полюбляв читати, у будь-якому вигляді дивитися. І коли я зайшов до аудиторії писати національного мультипредметного тесту, я зрозумів, що історію я зможу добре скласти.
Учні не раз брали серйозні висоти в олімпіадах з правознавства та історії. Діляться секрет успіху у щоденній підготовці і тісній співпраці з педагогом. Разом опановували чимало тестів, мап, карикатур, тож були готові до будь-яких питань. З питанням вибору професії Сергій теж визначився – історичний факультет.
Секретом мого успіху стало те, що, по-перше, це моральна підготовка. Я дуже вдячний своїм знайомим, близьким, батькам, також своїй вчительці Охредько Лілії Іванівні за те, що вона вклала, можна так сказати, свою душу в мене і надала таку якісну підготовку для того, щоб можна було на найкращий результат скласти Ен Ем Те.
Одинадцятикласниця Дар'я Грибанова складала мультитест за кордоном, теж набрала омріяні двісті балів з історії України.
Я була просто впевнена в своїх знаннях, прийшла спокійно до аудиторії, не розгубилася, побачила питання та відповіла на них, і побачила свій результат. Насправді ніякого секрету немає, потрібно просто, просто мати мету а, і наполегливо вчити, вчити, і, звісно, мати бажання. Я складала в Німеччині, в місті Гамбург. Було багато наших підлітків.
Часу дуже замало, тому що лише з історії дітям треба було прочитати і вникнути в суть питання, видержки документів, багато було видержок з документів, хоча все відповідало шкільній програмі, національний мультипредметний тест. І враховуючи реалії сьогодення, що у нас широкомасштабна війна, сирени, і вони теж відібрали у дітей час. Ми дуже задоволені їхніми результатами, вони дійсно умнички. Я хочу подякувати їм особисто, вони були цілеспрямовані, мотивовані.
Є у гімназії і математичні рекорди. Один з них від тандему Вікторії Лисянської та Ольги Зальотіної. До високого балу разом йшли з п'ятого класу.
Вікторія сумлінно готувалася до іспиту, систематично, наполегливо працювала. Готувалася до найскладнішого. Вона дуже захоплювалася математикою, я навіть не сумнівалася в її успіху, вірила в неї.
Моя спеціальність буде обов'язково пов'язана з математикою, це буде якби пріоритет. Тому я усердно готувалася, вирішувала різні тести, проходила онлайн-вебінари, Ем, займалася з вчителькою, проходила онлайн-консультації, відвідувала їх. Просто наполегливо працювала і досягла свого результату.
Другі математичні двісті у гімназії завоювала Валерія Костюк. Складала екзамен у Польщі.
Була дуже здібна. Я в них читала математику тільки в одинадцятому класі, тому вона відразу проявила свої здібності математичні. Вона на кожному уроці була дуже активна, завжди була готова до уроку. Їй подобалась математика, їй вона і легко давалася, тобто вона була талановита з математики.
Цьогоріч мультипредметний тест складатимуть до десятого серпня, тож сторінка високих результатів цієї гімназії ще не дописана. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.